Казала мама, йди вчися на хірурга. І руки в теплі, і гроші в кармані. Нє. Бібі, бібі, бля. Давай.
Блядь. Ну давайте попробуємо. О, дивіться, вже ходить легше.
Виключай камеру. Обмотали. Солома. Йо-моє. А як же ж мені тепер помить машину? Це ж треба якусь хімію.
Так а диви, воно все на стікла прилипає. Якийсь антидощ би хтось подарив.
Нам привезли. О, тому що вони витоптують, просто, ну, ці ще відносно менше витоптують. А не трогають майже. Не трогають.
Та тікай, куди ж ти мене мурзаєш? Я ж не на рамі їду, не на фірму.
Та ладно, поїдеш на рамі, я поїду на рамі.
Олег у нас наче п'ята собака.
О,
М'яч.